Зустрічайте нашу Іру. Вона дівчина уміла, тюльпан чарівний Іра зображає, бо хист чудовий наша зірка має. Зустрічайте нашу Іру.
Добрий вечір, ліцеїсти! Добрий вечір, майбутні юристи! Сьогодні рада бачить вас у цей осінній добрий час.
І розумна, і старанна, і весела, просто гарна. У математиці Іринка ас, і актриса живе у ній, ну просто клас. Незвичайну фантазію Ірина проявила, і легенду про тюльпан сама створила. Послухайте її творіння і оцініть це незвичайне вміння.
При дев'ятому царстві жив король Вільгельм. Він мав усе – владу, підданих, гроші, скарби, прихильниць. Але для щастя йому не вистачало лише справжнього кохання, вірної супутниці життя. Він поїздив по королівствам, але так підходящого варіанту і не знайшов. Ніхто йому не підійшов. Усіх дівчат цікавив лише його титул та влада. Вільгельм повернувся додому, засмучений своїм життям. Він вирішив, що йому так судилося долею залишитися одним на все життя. Одного сонячного ранку принц вирішився прогулятися поляною. Милуючись чаруючими краєвидами, його погляд зупинився на гарній дівчині. Серце забилося скоріше, з'явився несамовитий блиск в очах, і він зрозумів, що це кохання з першого погляду.
Як тебе звуть, прекрасна леді? Звідки ти?
Дівчина, перелякавшись, не одразу відповіла.
Моє ім'я Ірина, а живу я неподалеку. Он за тим горбом моя домівка.
А мене Вільгельм. Чи можемо ми з тобою завтра зустрітися?
Можливо.
Я чекаю тебе завтра у цьому ж місці і у цей же час.
Я нічого не можу тобі обіцяти.
Наступного дня принц побіг на ту ж поляну і побачив там знову Ірину. Він приніс їй букет квітів.
Добрий день, Ірино. Я дуже чекав нашої зустрічі. Рахував хвилини.
Вона лиш сором'язливо посміхнулася у відповідь.
Ви мене зачарували з першого погляду.
Їхня симпатія, яка виявилася взаємною, пізніше переросла в кохання. Вони почали зустрічатися. Кожен день вони поспішали один до одного на побачення. Але одного дня принцу потрібно було від'їхати по справам у інше королівство. Ірина прогулювалася лісовою поляною, як зненацька із кущів вистрибнули злодії. Вони схопили І відвезли у невідомому напрямку. Принц повернувся і з радістю поспішав на зустріч з Іринкою. Але стурбований батько поспішив за ним сповістити йому сумну новину. Кохана померла. Батько того не знав, але все це були плітки, які розпускали злі язики. Принц був в розпачі, його переповнювала буря емоцій. По його щоках покотилися сльози. Він взяв коня і помчав до скель. Примчавши, Вільгельм зліз з коня і, ні про що не думаючи, стрибнув у прірву. Ось так і закінчилася історія, здавалось, нескінченного кохання. Там, де пролилася кров принца, виросли незвичайні квіти, тюльпани. Недарма мовою квітів тюльпан означає невелике кохання.